Як позбутися сміття на планеті? Нещодавно ви переглянули відео, де є купи сміття за містом, і така ситуація є в багатьох країнах світу, і навіть гірше. Керівництво держав і більшість людей навіть не уявляють, якої шкоди довкіллю завдає сміття. Це глобальна екологічна проблема, і з нею необхідно боротися прямо зараз. Позбутися сміття на планеті – це велике завдання, яке вимагає спільних зусиль від урядів, бізнесів та кожного з нас. Ось основні кроки, які допоможуть допомогти вирішити цю проблему. Перше. Зменшення виробництва сміття. Зменшення використання одноразових предметів. Використовувати багаторазові альтернативи пластиковим пакетам, пляшкам, трубочкам та посуду. Зміна звичок споживання. Купувати товари з мінімальним пакуванням. Вибирати продукцію, що легко переробляється або біорозкладається. Екодизайн продуктів. Заохочувати виробників до створення продуктів з матеріалів, які можна повторно використовувати або легко переробити. Друге. Покращення системи переробки сміття. Роздільний збір сміття, встановлення систем сортування сміття на рівні громад і міст, розділяти пластик, папір, метал та органічні відходи для переробки, розвиток інфраструктури для переробки, підтримка заводів та підприємств, які займаються переробкою матеріалів, щоб зменшити кількість сміття на звалищах, підвищення ефективності переробки, інвестування в нові технології для переробки складних матеріалів, таких як пластик та електронне сміття. Третє. Освітня робота та підвищення екологічної свідомості. Освітні кампанії, інформування населення про важливість зменшення сміття та правильного сортування відходів, активність на місцевому рівні, організація заходів по очищенню територій, посадці дерев, збирання пластикових відходів на пляжах та в лісах. Четверте. Підтримка законодавчих ініціатив. Заборона або обмеження на одноразові пластикові вироби. Багато країн вже прийняли закони про обмеження використання пластикових пакетів та інших одноразових пластикових предметів.
Введення екологічних податків, підтримка заходів, спрямованих на стимулювання переробки та використання екологічних матеріалів, розвиток стратегії замкнутого циклу, політики, які сприяють максимальному використанню відходів як ресурсів для нових продуктів. П'яте. Інновації та нові технології, розвиток біорозкладних матеріалів, підтримка досліджень і виробництва нових матеріалів, які розкладаються природно, наприклад, біопластиків, забезпечення ефективного збору і транспортування сміття, використання інноваційних методів збору та транспортування відходів для уникнення їх розсіювання в природі, застосування технологій для очищення океанів і природних екосистем, наприклад, використання спеціальних чистильних пристроїв для збору пластикових відходів з води. Шосте. Зменшення харчових відходів, раціональне споживання продуктів, планування покупок та правильне зберігання продуктів для уникнення їх псування, компостування органічних відходів, підтримка ініціатив з компостування їстівних відходів для їх переробки в органічні добрива. Сьоме. Міжнародна співпраця, глобальні угоди та ініціативи, спільні зусилля країн для боротьби з глобальними екологічними проблемами, такими як забруднення океанів, зміни клімату та деградація екосистем, підтримка організацій, що займаються очищенням довкілля, підтримка міжнародних організацій, які займаються боротьбою з забрудненням і просувають глобальні ініціативи. Восьме. Підтримка сталого розвитку, переорієнтація на сталий розвиток, сприяння розвитку екологічно чистих виробництв та енергетичних систем, що мінімізують негативний вплив на навколишнє середовище. Таким чином, позбутися сміття на планеті вимагає зусиль з боку кожної людини, бізнесу, урядів та міжнародних організацій. Кожен крок від зменшення споживання до покращення систем переробки допоможе значно зменшити екологічний слід і зробити нашу планету чистішою.